Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Три доленосних виконання до кінця весни. Закінчився період, коли ви, якщо ви чоловік 100% вас стосується, знаходились в підвішеному стані, були жертвою обставин, ситуації, не могли діяти, не могли проявлятись, не могли змінити ситуацію. От вам говорять саме, що період цей закінчився, і надалі вам відкриваються шляхи, і ви зможете реалізувати і реалізувати стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ну, якщо ви жінка, то чоловік саме з'явиться у вашому житті, який дасть вам можливості піти в нове починання і активно проявлятись, тому що ви вже знаходитесь в такому апатичному стані стосовно неможливості змінити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Ви знаходитесь в розпачі. А вам говорять саме про те, що до кінця весни ситуація кардинально зміниться стосовно фінансового благополуччя і достатку завдяки королю кубків, емоційному, чутливому, який забажає допомогти, або який буде підтримувати вас, і ви за допомогою даної людини подолаєте саме даний період. І здобудете можливість, шанс рухатись зовсім в іншому напрямку. Шанс, можливість, інформація, пропозиція, але ви чітко зрозумієте, що доленосне виконання друге до кінця весни – це ви здобудете немало роботи, немало розуміння, визначите, отримаєте. В якому напрямку, до яких берегів ви будете рухати, що ви будете робити, чим ви бажаєте надалі займатися, що ви бажаєте надалі вкладатися, або куди ви бажаєте переїхати. Визначити саме шлях. В якому напрямку або відносно якої справи, якої ситуації, якого направлення відносно бізнесу. І ви будете керувати, маніпулювати, вибудовувати, щоб досягнути саме того, чого бажаєте. Якщо ви думаєте, що саме в вашому оточенні є жінка, яка закривала шляхи і не давала можливості, негативно впливала на ментал, не давала можливості досягнути бажаного, то підказка така: ви спілкувались тривалий час з даною жінкою. Вона була вхожа, можливо, навіть у ваш будинок. Третє доленосне виконання стосовно особистого життя. Ви відчуєте щастя, радість, кохання, взаємність, оновлення стосунків, або якщо ви не маєте саме, то в ваше життя війде людина, яка допоможе. Можливо, це і є цей король кубків. Якщо ви король кубків, то партнерка з'явиться в вашому житті, яка знаходиться на даний момент в негативному емоційному стані. Людина, яка певний період або в своєму житті не досягла того, чого прагнула, але певний період замість того, щоб діяти, знаходилась в негативному емоційному стані. Таким чином знаходилась в бездіяльності, безрезультативності. Якщо ви знайомі, то оновите спілкування, якщо ні, то Відбудеться знайомство саме з даною людиною, але це саме та людина, чоловік чи жінка, не в залежності від статі, ну, протилежної статі, партнер, і ви зможете розраховувати на перспективність в даних стосунках. Ну, єдине, що ви повинні повірити в себе і повинні йти в нове починання. Ну, тому що бездіяльність, бездуховність, безрезультативність, саме те, в чому ви знаходились тривалий час, ви повинні зрозуміти, що до кінця весни цей період іде з вашого життя, період, коли ви були жертвою обставин, ситуацій, негативного впливу, не мали можливості, не мали шансу, і от саме здобуваєте. А далі проявляйте силу волі, силу духу і рухайтесь далі в нове починання, до нових берегів. І ви отримаєте саме те, чого прагнете. Ви будете ще й святкувати. І вже в родині, загалом, можливо, якщо ви й маєте родину, то оновлення стосунків в позитивному руслі відбудуться. І ви будете радіти, насолоджуватись життям. І це придає вам сили, ресурсності долати, пропрацьовувати і досягати саме того результату, якого ви бажаєте. Дякую.